Перша частина — мобілізація в Росії. А, значить, мобілізація на Московщині проходить нормальними темпами, і всі те, що вона прихована, і про це не говорять, це тільки означає, що вона проводиться, і тисячу це, можливо, мобілізованих звичайних громадян а, Московії. Але ми з вами не знаємо, скільки мобілізацію потрапляють ті самі ув'язнені. Тобто ми з вами говоримо шторм Z, шторм В, основу яких складають саме ув'язнені. Тобто ми цю цифру десь, десь можливо, упускаємо, а можливо і не упускаємо. Тобто величезна кількість ув'язнених в Росії дозволяє їм необліково застосовувати ув'язнених в своїх штурмових діях. Тепер ми не говоримо про вже новий тренд, це мігранти, так, уже неодноразово то непальці, то якісь індуси, то ще непонятно, які звідки люди попадаються, які, мабуть, через Росію хочуть мігрувати в Європу, йдуть абсолютно безправні, їх забирають і відправляють на фронт, а потім вони здаються, якщо повезе, українській армії. І від цього ми ж цю цифру теж, мабуть, не можемо, ну, звичайно, я не знаю можливості розвідки, можливо, вони і знають, але чи вони її оприлюднять, це інше питання. Тобто тисячі, як на мене, це загальне питання, тисячу в день, триста шістдесят тисяч в рік, це якби десь середня цифра. Ну, на мою думку, мобілізація там більша, прихована і більша. Тепер ми говоримо про мобілізацію на ТОТ, на тимчасово окупованих територіях. Це вже частина відповіді і на другу частину, про нашу мобілізацію. Шановні люди, які не хочуть мобілізуватися, не дай Бог прийде москаль, вас питати ніхто не буде. Запхнуть вас в УАЗик і підете як міленько штурмувати нас, а ми вас жаліти не будемо. Я ж хочу ще раз сказати, оці люди, які на початку повномасштабного вторгнення сиділи в Волновасі, в Маріуполі і в інших містах, які стали під окупацією, вони ж теж, вибачте, хитро себе поводили. Вони думали, що у них буде все нормально, зачем це українська армія і так далі. А прийшла москальня, і їх ніхто не питає, вони для них бидло. І відповідно оце бидло вже через три дня штурмувало наші позиції біля Авдіївки, те саме бидло, яке сиділо в Волновасі і не хотіло йти, бо боялося, а вдруг їх мобілізують в українську армію. А зачем це мені надо? Ну, не захотів іти в українську армію, там, де в тебе є достойна зарплата, там, де в тебе є певні соціальні гарантії, там, де є соціальні гарантії твоєї родини, там, де є медичні гарантії в разі твого поранення і так далі. Загребли тебе в російську армію навіть без ніяких документів, дали тобі якийсь лівий автомат Калашников і послали на мінні поля розміновувати. І хто це був, ніхто не знає. Він не був на, я даю, дев'яносто, напевно, відсотків, що ці люди навіть не були офіційно мобілізовані. Їх просто послали в розход, тому що це було для російської армії бидло, яке, з яким не варто рахуватися, яке безправне і яке тільки створене для того, щоб їх посилати на розміновані поля. Тому оця а, тенденція на тимчасово окупованих територіях, вона продовжується. Ніхто не запитує, Людей чоловічої статі, які там лишилися, чого вони лишилися, люблять вони Росію чи Московію, чи не люблять, їх ніхто не запитує, їх примусово мобілізують і кидають на м'ясні штурми е, на нас. А потім кажуть, а те ж українці з українцями воюють. І тут важко посперечатися, тому що вони теж були громадянами України, тільки в певний час не прийняли правильного рішення. Так оця історія про ТОТ має, не, не, ну, знаєте, не надихати, а десь чомусь навчити тих чоловіків, які зараз підпадають під призов, що з ними буде, якщо тут, не дай Бог, російська московська армія проломить фронт біля Куп'янська, чи біля Авдіївки, чи біля Мар'їнки. Незважаючи на всю героїчну і титанічну роботу Сил оборони, ніхто не може виключати цей е, сценарій. Звичайно, ми е, боремося за інший сценарій, ми б'ємося за інший сценарій, але ми б'ємося за перемогу і боремося. Але люди, які зараз підпадають під мобілізацію, вони повинні розуміти, що у нас теж може кінчитись терпіння. І тоді, знаєте, деколи хочеться, навіть щоб і ці, які зараз в тилу, пройшли ту історію, яку пройшли люди на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, ми робимо все, щоб такого не було, тому що це реально біда. Але відповідаючи на ваше питання, знову ж таки, я повторюся, або буде мобілізована роботехніка, або буде мобілізовані люди. І ті, хто впирається від мобілізації, їм від цього ще буде тільки гірше. Хоча я надіюсь, що буде мобілізовані і люди, і будуть мобілізована роботехніка.